Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
Обстріляли лікарню, торговельний центр та кіноконцертну залу. Наслідки обстрілів російських військових за минулу добу. У Херсоні попрощались з 25-річним Дмитром Білим, лікарем, який загинув 1 серпня під час обстрілу однієї з міських лікарень. Винищувачі зла у Херсоні погасили нову поштову марку.
Это предбанник. Это у нас камера холодильная, которая засыпана. Это, видите, пошкоджено потолок, пошкоджено оце приміщення. Ось тут у нас було один шкаф, був, другий шкаф.
Санітар патологоанатомічного відділення Валерій показує наслідки нічного обстрілу Херсонської лікарні російськими військовими. У приміщенні зруйнована стіна, є пошкодження і всередині будівлі. У Вікторії, яка працює у лікарні, під обстріл потрапила автівка.
Приїхала працювати на зміну, залишила автомобіль, тепер його немає. Їздила на роботу, потрібна була для праці. Що буду ремонтувати. Ніхто ж не буде це возміщати.
За останні 3 дні лікарня була під обстрілом кілька разів, розповіла генеральна директорка Алла Малицька.
Сьогодні вночі також стався обстріл, внаслідок якого було розрушено патологоанатомічне відділення лікарні. Цього разу у нас не було жертв, і це, слава Богу, що всі були у приміщеннях. Але збитки після цих обстрілів є дуже великими. Взагалі, в цілому, у нас пошкоджено більше 400 вікон протягом цих обстрілів.
Армія РФ обстріляла також кіноконцертну залу «Ювілейний». Поранених немає, говорить виконуючий обов'язки директора Юрій Коваль.
Це було о 8 ранку, ще не було людей в приміщенні, котрі тут роблять. Була виїзна командировка по селам. Ми везли фільми для дітей, мультики. Це приміщення, воно таке, там складські приміщення, воно пусте, нічого в ньому нема. Ми там все винесли раніше від тіля, тому пошкоджень нема таких, щоб щось зруйнувалось, тільки стіна.
За інформацією військової адміністрації, за добу Херсонську міську територіальну громаду російські військові обстріляли 17 разів. Випустили 77 снарядів по Херсону, Садовому, Антонівці, Комишанах та Молодіжному.
Під обстрілом був центр Херсону. Вчора ввечері було влучання в ЦУМ, а саме в гіпермаркет «Сільпо», який знаходиться в цьому приміщенні. Також під обстрілом були і інші адмінбудівлі. Внаслідок вчорашніх обстрілів та внаслідок російської агресії постраждало 9 людей, одна людина на Бериславщині.
За інформацією Херсонської обласної військової адміністрації, загалом протягом минулої доби російські військові 53 рази обстріляли правобережжя Херсонщини. 241 снаряд випустили з різного типу озброєння – танків, мінометів, РСЗВ, авіації, БПЛА. Сьогодні російська авіація знову завдала удару по Одрадо-Кам'янці. Близько 10-ї години на населений пункт скинули дві керовані авіабомби. Через обстріл пошкоджені житлові будинки, поранення отримав 50-річний чоловік. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон. Сьогодні у Херсоні попрощались з лікарем Дмитром Білим. Він загинув у перший робочий день після проходження інтернатури внаслідок обстрілу російськими військовими однієї з лікарень міста. Дмитру було 25 років. Молодий, амбітний, талановитий. Так говорить про нього генеральна директорка лікарні Алла Малицька.
Ми спілкувалися з завідувачем відділення, і мені Сергій Євгенович сказав, що от з першого погляду побачив, що це буде моя зміна. Ну, це для того, щоб охарактеризувати вам лікаря, яке враження він проявив. На жаль, він не зміг показати своїх талантів, тому що він попрацював трошки не більше 2 годин.
Дмитро спеціалізувався на отоларингології, навчався у Запорізькому медичному університеті. Інтернатуру проходив у Херсонській обласній клінічній лікарні.
Дуже світла людина. Ну, найдобріша людина, яку я зустрічав. Він завжди, завжди був з посмішкою. І, ну, яскрава людина дуже.
Нагадаємо, 1 серпня російські військові обстріляли одну з херсонських лікарень. Поранення тоді отримали четверо медпрацівників. Дмитро Білий загинув на своєму робочому місці. Він був єдиним сином у родині. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон. Рука українського воїна перетирає Кремль на кухонній терці з отворами у формі винищувача F-16. Це нова марка від Укрпошти. Вона із серії «Винищувачі зла» і присвячена літакам F-16.
На марці зображена терка, на яку труть Кремль, Москву стирають попіл, а сама терка виконана як винищувачі літачки.
Спецпогашення провели на в'їзді у місто біля стели «Херсон». У заході брали участь херсонські волонтери.
Емоції найкращі, які тільки можуть бути, вони переповнюються, і навіть ця локація, на якій ми сьогодні знаходимося, вона дуже знакова взагалі для Херсона і для багатьох українців.
Тому що вона передусім асоціюється з волею, свободою. І зрозуміло, що ця марка має дуже велику таку цінність, насамперед емоційну цінність, тому що вона нашим воїнам присвячена, тим, хто визволяв Херсон, ті, хто сьогодні визволяє Україну.
Перед початком погашення марки волонтери і директор Херсонської дирекції Укрпошти підписують конверт. Далі клеять марку та ставлять печатку штемпелем «Винищувачі зла. Перший день».
Раз, два, три, оп, и держим. Смотрим.
Кожна марка – це картина, це витвір мистецтва, це, знаєте, такий класний креативний такий досвід, да? І те, що вона потім розходиться по всьому світові. Я знаю, що я подарувала свою до Польщі. У нас там дуже є наші волонтери, які допомагають, які донатять і на армію, на ЗСУ, і на наші потреби Херсона, тому що ви знаєте, в якому стані зараз ми знаходимося. І те, що на виставках, на вернисажах, да, ці марки виставляють, це дуже круто, це наша історія.
Марку «Винищувачі зла» випустили тиражом 600 тисяч примірників і 50 тисяч конвертів перший день.
Це блок марок. Він складається з чотирьох марок, донатних ми їх називаємо. Чому? Тому що 16 гривень з продажу кожної марки буде направлено на закупівлю Укрпоштою та подальшу передачу в наші Збройні сили безпілотних апаратів, літальних апаратів. Це листівки, це конверти, як завжди, дуже цікаві. Ми мали на вчора вже кілька тисяч передзамовлень. Тобто люди замовляли цю продукцію ще за тиждень, за два, за місяць тому.
Автор комплекту поштової марки, конверта «Перший день», немаркованого художнього конверта та карти Максим Паленко. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Олена Ліщенко, Ігор Петченко. Суспільне новини Херсон.